Коли в кінці березня закінчився контракт зі мною як з керівником комунального фактично підприємства, яке є редакція Любомльської газети «Наше життя», то пропозиція як моя та деяких депутатів була розглядати все ж таки продовження контракту, оскільки от мені більш, скажімо так, неприємно, що посаду редактора деякі депутати все ж таки пов'язують з політичною діяльністю. Хотілося все ж таки, щоб дійсно оцінювали от, за, скажімо, по роботі твої заслуги і так далі. От. Тому частина, коли, значить, рекомендувала затвердити чи продовжити контракт на черговій сесії, все ж таки прийнялося першочергове рішення скликати за день-два позачергову сесію. От. І коли ми питали деяких депутатів, як вони будуть голосувати, яка їхня точка зору стосовно і діяльності, і редакції, як керівника мене, от, то вони висловлювали таку думку, що і взагалі говорили, що не чули, що збирається сесія позачергова і що дане питання там буде розглядатися. Тим більше ще і деякі сільські голови от, просили, що оскільки газета висвітлює життя громади сільських рад, от, то щоб також їхню точку зору було враховане. От, тому, скажімо так, я, як закінчився контракт, пішов у відпустку, що теж законодавством гарантовано. От, і фактично місяць часу пройшло, коли зібралася чергова сесія і питання все ж таки було винесене про продовження контракту. Як показала сесія, дійсно, ну, із 48 депутатів 30 присутніх, та і в процесі, скажімо так, пленарного засідання дехто залишав сесійну залу. Тому і такий низький, скажімо, можна сказати, результати голосування. Там 26, по-моєму, 1-2 голоса, тільки більше половини.
Скажіть, будь ласка, тут з присутніх депутатів, скажімо, присутні районної ради, да? Хто звертався до редактора чи в газету зі своїми там, скажімо, статтями, там, доробками і так далі, і він відмовив, що там або надав перевагу одній, там, скажімо, одному депутату перед іншим. Якщо такого нічого немає, тоді в мене пропозиція все-таки підтримати.
Укладений з Боярчуком Сергієм Миколайовичем на новий термін на 3 роки. Голосуємо за основу і в цілому. Прошу підтримати. Хто за?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25.
25. Хто проти?
26.
Утримався?
Пропонують 26.
2, ні, 25.
Ну, 26, 2 підняли
А, 26, 2. 26, значить.
26 за, так? Рішення прийнято.
Ткачук казав, що він
Дякую.